В одній теплій і багатій країні жили могутні, жваві і хоробрі люди, що вічно сварилися, вели поміж собою війни, нікому не хотіли коритися, не визнавали над собою ніякої влади і тільки сонцю високому поклонялися, тільки перед ним схиляли свої голови. І хоч які вони були горді і могутні, та не почували себе щасливими, бо бракувало їм ладу та єдності. Ото й з'явилася між ними Лада прекрасна. Легка і прозора, як світле марево, купалася вона в сонячному промінні, зодягалася в квітки польовії, її присипляли мелодії степових коників та цвіркунів, а співи пташок будили зі сну. Як мрія чарівна стала з'являтися Лада між молоддю скрізь, де тільки її кликали, і вже з піснею величною. І коли вона співала, усе нишкло, слухало й раділо, і бадьорилося, дивлячись на неї побожними очима в німому зачаруванні. І перш ніж стихла пісня, вона зникала, як білий туман, і ніхто не знав, звідки вона прийшла. Одні казали, що із синього моря, яке обіймало землю і вічно співало їй пісні, інші, що злетіла своїми бистрими річками з гір високих шумливих, повних краси і звірів, треті, що народилася із широких степів, із самих надр землі. Та всі помітили, що з її появою люди стали єднатися, брататися, покинули чвари війни і склали одну велику всенародну рідню. А коли в цій великій рідні де-небудь і виникали сварки, там зараз же з'являлась Лада прекрасна і своєю піснею, що проникала в саму глибінь душі людської, відганяла лють і зло, горе і тугу, обдаровувала всіх любов'ю. Тоді запеклі вороги мирилися і схилялися перед її величною красою, мимохідь корилися і самі складали на честь Лади похвальні пісні. Так вона вела людей до щастя, до світла і панувала над ними як всевладна чарівниця, як вища ідея. Саме тому народ був щасливий, веселі співи лунали по широких степах, по високих горах і перепливали аж за синє море, а на північ від цих людей були нетрі, темні і глибокі. Тут, по лісах дрімучих, жили похмурі люди. І панував над ними дикий коструб, що блукав по непролазних нетрях із товстим костуром, зігнувши спину, як ведмідь, дивлячись у землю. Одного разу вийшов коструб зі своїх лісів і помандрував далі й далі, аж на південь, далекий і теплий, ішов похмурий, як туга. Ненароком, побачивши Ладу прекрасну, Кострубонько остовпів з подиву, бо зроду не бачив такої краси. У дикому божевіллі він постановив узяти її собі у невільниці.
Минали роки, і от якось із самих надр землі полилася пісня про Ладу прекрасну та про злого Коструба. Десь далеко в степах, коло синього моря, де мріють стародавні могили, почув цю пісню юнак, і його гаряче серце запалало полум'ям відваги, а мозок, палкий, утворив прекрасну мрію, мрію про порятунок Лади. І пішов юнак шукати слідів Лади прекрасної, ішов степами, лісами та болотами аж на північ холодну, і зайшов у край далекий, у ліс глибокий та темний, де серед снігу стояв терем, оточений гострим частоколом. Перед брамою в два ряди лежало 12 сірих вовків з вогняними очима і блискучими зубами, і стерегли терем. Тут юнак у вікні побачив Ладу прекрасну, і серце його запалало полум'ям гарячим. Полум'я того юнацького вовки так перелякалися, що всі забігли в ліс. Тоді юнак зайшов у терем і привітав Ладу, що була зодягнена у шкури звірячі, сумна й змарніла, а все ж прекрасна. І в захопленні, у зачаруванні її красою, юнак молив і благав: «Вертайся до нас, Ладо прекрасна, без тебе зорі поблякли, сонце ховається в хмари, степи вкрилися порохом, а ріки пересохли». І Лада відповіла: «Ні, не вернуся. Там люди забули про мене, їм байдуже, що я невільниця в злого Коструба. Вони знову стали жорстокі, знову чвари та війни між ними. Вернися, прекрасна, люди тебе не забули, вони тебе виглядають. Земля бажає порятунку, і вже степи, гори й море співають пісню величну про світлу Ладу». Аж тут з'явився Коструб. Юнак почав палити його полум'ям свого завзятого серця, та Коструб дмухнув крижаним подихом. Юнак упав знесилений, і полум'я його згасло. Умираючи, юнак благав пташок співучих: «Летіть, малесенькі, у край мій рідний, проспівайте там пісню про мою загибель». І коли пташки співучі рознесли вістку по степах, по горах, як загинув юнак у боротьбі за Ладу прекрасну, зібралося 100 сот юнаків сміливих і вірних, і пішли по його слідах на північ, де ліси темні, щоб визволити Ладу прекрасну. Побачивши силу непереможну, Коструб утік у глибокий ліс і там сховався у проваллях. Та Лада сказала юнакам: «Я повернусь тоді, коли зорі загоряться ясним промінням, коли сонце вийде з-за хмар, коли оживуть ріки, а пустині хвилюватимуть золотим колосом, коли гори зазеленіють, а люди знову стануть великою ріднею». І сумно похиливши чола, 100 сот юнаків пішли назад. Дружно почали творити нове життя. І от розкувалися ріки, засіялися житом пшеницею степи, засадилися деревами гори, на ясному небі зійшло сонце, і люди з'єдналися у велику рідню.
Коли країна розквітла, як колись, тоді знову виступили в похід 100 юнаків, а перед себе послали гінця до Лади Прекрасної. Вона сиділа біля вікна свого терема, сумна й скам'яніла, і прилітали верхівці один по одному до неї. Перший гінець сказав: «Світла Ладо, уже зорі в нашому краї стали ясні й променисті». За ним прискакав другий. «Сонце вийшло за хмар і сміється, і радіє». Примчав третій. «Ріки ожили, побігли берегами, вертайся до нас, Ладо прекрасна». Четвертий. Степи вкрилися зеленими рунами, час вертатися, Ладо прекрасна. П'ятий. Гори зазеленіли, закучерявилися, іди ж, іди. Шостий. Понад шляхами, понад стежками, на всіх полях зацвіли барвисті квіти, йди ж до нас. Тут Лада вся просіяла, як сонце, покинула сумний терем і пішла з посланцями назустріч юнакам. І коли вступила на степи, повні збіжжя, золотого і квітів яскравих, скинула з себе шкури звірів, знов одяглася в польові квіти і заспівала свою величну пісню. Скрізь по степах широких, скрізь по горах високих люди почули ту пісню, і радістю переповнилися їхні душі. Лада прекрасна живе і досі, бо вже 100 юнаків, сміливих і вірних, стережуть її від злого коструба. Скрізь, де її кличуть, з'являється до людей, світла, мов зоря, прозора, наче марево, чарівна, як мрія. І її веселі співи лунають по всьому краю і перелітають аж за синє море.